Руха теж пише про те, що окупанти перекидають комплекси П П О та РЕБ із Криму на Херсонщину. За даними джерел партизанів, до регіону активно доправляються комплекси радіоелектронної боротьби, включаючи системи «Поле-двадцять один», призначену для придушення зв'язку та протидії українським Б П Л А, артилерії та авіації. Ну і також взагалі фіксується зростання кількості засобів П П О, особливо поблизу стратегічних напрямків. Я нагадаю, що нещодавно ГУР показали, як у Криму дронами знищили російську протиповітряну оборону та логістику. Тоді атакували буксир Федор Урюпін, вантажівку КАМАЗ російської армії, а також, також знищили радіолокаційні станції Збройних сил Російської Федерації. Пане Костянтине, то в чому причина перекидання, як ви думаєте, П П О та, рі-, та всього різного на Херсонщину з Криму? Через те, що є загроза саме знищення на півострові цього всього, чи через проблеми окупантів на самій Херсонщині?
Ну, розумієте, я такий, не, я не великий там, навіть не малий військовий експерт, я, може, не зовсім розумію всі, всі великі стратегії, там, з, е, якісь події на суходолі, ну, але я розумію основні принципи.
Угу.
Основні принципи – це е, ми створюємо напруження на е, півночі і ми створюємо напруження на півдні. І ворог змушений розтягувати свої сили для того, щоб на ці, на це реагувати. От коли там е, ГУР опублікував це відео, воно ж додається, постійно додається. Вони там не те, що вони там П П О знищили, вони знищили е, засоби П П О і е, радіотехнічної розвідки і систем глушіння, які діють саме для того, щоб зменшувати наші спроможності по проходженню наших засобів ураження, тобто Нептуна і е, дронів, що літають на малих висотах. Оці всі підльоти, касти, таке інше, це все, щоб бачити те, що е, стоїть унизу. Якщо бачити, вони всі стоять на таких величезних штангах для того, щоб хоч щось десь щось бачити. І це було схоже на те, що ми прорубаємо якесь віконце туди, для того, щоб туди можна було заходити е, як в свій прохідний двір. Да? І росіяни, звісно, вони цьому пручаються. Вони намагаються поставити ці системи раніше до Криму, тому вони їх перетягують туди ближче до Херсону, в ті края. Тому що вони, <clears throat> незважаючи на все, вони досить бояться того, що ми будемо йти на Крим.
А тут, знаєте, тут взагалі така цікава історія. Оце ж, якщо будуть якісь домовленості по Чорному морю, про свободному ходженню там комерційних судів, то це ж з Миколаєва буде виходити е, <laughs> якесь судно, якийсь сухогруз, який буде проходити вздовж Кінбурнської коси, а з цієї кін-, Кінбурнської коси росіяни будуть на нього дивитися, і як ті коти, знаєте, на сметану. А тут же може бути така ситуація, що з цього сухогрузу щось там буде бахати, кудись стріляти, і ця Кінбурнська коса, там, там же ж нема де заховатися. І там може бути висаджений десант, а якщо буде висаджений десант, то там з Миколаєва там пере-, пере-, <coughs> перескокувати там. Ну, коротше, там відкриваються нові можливості, і росіяни їх дуже бояться. Да? Тому а, ця історія з перетаскуванням засобів П П О, радіотехнічної розвідки, радіоелектронної боротьби, там, по глушінь, систем глушіння, це те, що вони вимушені робити для того, щоб запобігти нашому можливому якомусь, е, е, якимось можливим діям в тому напрямку.
Угу. Пане Костянтине, ми бачимо, що останнім часом Україна, там, де підтверджував Генштаб, завдавала точних ударів по ен пе зе, по військовим об'єктам, аеродромам, там, зокрема у Енгельсі. Це ж так само виснажується російська протиповітряна оборона. Нам вдається її виснажувати таким чином, щоб було відчутно?
Ну, знаєте, конкретно по Енгельсу там взагалі там щось було таке е, досить чудове. Чому? Тому що коли були вибухи по самому Енгельсу, я маю на увазі саму першу атаку, да? Ну, в другій там взагалі там тиша була, е, то там не було е, жодної, ну, якоїсь звукового супроводження е, нашої атаки. Якщо по іншим об'єктам якась стрілкотня, там якось пускає панцир свої ракетки, якась е, зенітне, е, раке-, зенітно-артилерійські комплекси, там шилки там е, луплять, ну щось таке чутно, да? А тут бубух, бубух, бубух і, і ніякого там супроводження. <clears throat> Ну тільки там за кадром там супроводження <laughs> текстове, знаєте, там все самі. От, е, тому казати, що це пов'язано з зменшенням можливості П П О, так просто е, цих можливостей вже не дуже багато. П П О працює там Московська область, Москва і Ленінградська область, а всі об'єкти там, хто е, спасение, як, как они говорят, спасение утопающих, дело рук самих утопающих. То есть закуповуйте, йдіть в воєнторг, там стоять танки «Армата», там стоять зенітно-ракетні комплекси, закуповуйте і е, захищайтесь там самі. Ну, що з цього виходить, то поки нічого. Але Енгельс був захищений дуже сильно. І Енгельс цю П П О дійсно подавили. І подавили і засобами Е, ну, це ж ну, дуже фахова розвідка. Це ж треба все було знати. Це треба було актуалізувати все це по часу. А потім, щоб воно все прилетіло, щоб всі дрончики розподілилися по своїм цілям, розуміючи, що не всі долетять, але щоб гарантовано все було погашено і, і затихло. Да? І потім вже <clears throat> на білому коні пролетіли наші, ну, скоріш за все, люти там використовувалися, і принесли бойову частину, там оці подарунки, ці конфетки, які вони таскають. Я думаю, що там десь сімдесят п'ять кілограм було щонайменше на кожному. І таким чином вони зробили детонацію цього. А це ж вони ж дочекалися того моменту, ми дочекалися того моменту, наші фахівці, коли вони звезли туди всі Х сто один, збиралися фаршируватися. Перед цим прилітав Ан сто двадцять чотири, привіз там купу ракет, приземлився Іл сімдесят шість, привіз купу ракет. Ну і взагалі зараз порахували щось там дев'яносто шість ракет. Це майже трьохмісячний обсяг виробництва росіян, як мінімум два з половиною місяці вони це виробляють. Ну, тобто, там операція не по знищенню П П О, там операція по відтермінованню, суттєвому відтермінованню можливої ракетної атаки, перше. Друге, це за рахунок вторинної детонації, теж наша стратегія. Або щось підпалити, що палає, або підпалити щось те, що вибухає. Ну, от, якщо ми так будемо дивитися, основні наші ураження були. Коли ми там вражали якісь цілі, які там не вибухають або не горять, ну це вже такі, вони повинні були заслужити особливу повагу до себе, щоб ми на них там звертали увагу. Тому що у нас нема такої великої бойової частини, ну, до, до, до Нептуна, до використання Нептуна. Тому ми таким чином намагалися нанести максимальне ураження. Так от, дочекалися моменту, коли вони всі привезли, вивезли, почали готуватися, повитаскували зі складів, і от, і в цей момент там не, не на день раніше, не на день пізніше, а саме в той час, коли треба було нанести максимальне ураження. І треба розуміти, що знищені не тільки ці ракети, а знищена значні, значна кількість всієї інфраструктури, яка там знаходилась. Там вже два склади, вони з, з, з двох боків аеродрому. От ми там по одному дуже сильно пройшлись, по другому там не так сильно. Так от те, що там було поруч, там ТЕЧ, якісь лабораторії, там скиглять росіяни, це все те, що складало оці імідж цієї бази як найпотужнішої і найбільш ефективної для обслуговування Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят.
Угу. От я якраз вирішила переглянути ще раз звіт повітряних сил станом на ранок тридцять першого березня. Наші написали, що збили п'ятдесят сім ворожих Б П Л А і сорок п'ять безпілотників-імітаторів, не досягли своїх цілей. І противник також атакував нас двома балістичними ракетами «Іскандер-М» з Курської області. Це виходить, що? Що якраз вони не можуть так атакувати ракетами, можливо, як би їм хотілося, через те, що, власне, було завдано і ось цього удару по Енгельсу, да? Це так само впливає, як ви думаєте?
Іскандер, Іскандер ніяк не пов'язаний. Іскандер – балістична ракета оперативно-тактичного комплексу «Іскандер», який мобільний, який це мобільна установка, вона переїжджає з міста на місто, на місце і пуляє там ракети, воно ніяк не зв'язано з повітряним базуванням. Там знаходилось те, що пов'язано з повітряним базуванням. Це ракети Х сто один. І так як туди ми загнали ці бомбардувальники Су тридцять чотири Сухого, які е, таскають каби, там були ще й запаси цих кабів. Ну, вони, я не думаю, що там була дуже велика кількість, там не арсенал був, а якась кількість була. Тому що Су тридцять чотири вони ж просто так не літають, вони беруть з собою там бомби. Е, ну, там може бути, було там тридцять-сорок цих бомб. Ну, це таке, да, розумієте, ці бомби, вони гарно, коли вони взриваються на аеродромі Енгельс. А коли вони вже до нас прилітають, це значно гірше. Але вартість цих бомб, ну, не така суттєва. Це стара конструкція, стара зборка, там нічого такого вартісного нема. А от ракети Х сто один, вони зараз оцінюються десь в, в три мільйони, щонайменше. А три мільйони, це, вибачаюсь, на дев'яносто шість ракет, то це цікава вже цифра виходить. І це за одну ніч.
Абсолютно. По, ну, що, що зараз говорять росіяни, з чим хизуються, кажуть, що нібито вони зараз створюють новий дрон «Сифа», який нібито є аналогом систем протиповітряної оборони. Пропагандисти кажуть про те, що «Сифа» нібито здатний збивати важкі Б П Л А і вертольоти. Якщо я не помиляюсь, ось саме ось так він десь і виглядає. Пане Костянтине, що вам, нам відомо про це?
Ну, відомо більше, значить, десь була одна спроба їх використання,
Угу.
нібито бачили так, таке, да? А друге, у нас, розумієте, що значить заміна протиповітряної оборони? Вони що, приймають на себе балістичні ракети? Чи балістичні ракети – це не протиповітряна оборона? Ну, це протиракетна оборона, ну добре, але це все одно одні ті ж самі війська. Чи він здатний збити крилату ракету? Він може летіти п'ять хвилин. Він там на, на, на електродирчиках стоїть, да?
Угу.
А, він може летіти п'ять хвилин, і за ці п'ять хвилин він може там розігнатися до двохсот тридцяти кілометрів і е, пролетіти там десь кілометрів п'ятнадцять. Все.
Але це, що це, ви мені скажіть, вона що буде постійно літати? Це заміна протиповітряної оборони? Ну, як завжди, аналогів нет, у нас все найкраще, у нас все там суперове, неймовірне, що кінжали, що циркони, що пересвіти, що, що там у них ще, орешники. Це, це з цієї серії. Це воно може щось злетіло, щось кудись полетіло, десь ударило. Скажіть мені, будь ласка, як за, я, як за п'ять хвилин можна дібратися до гвинтокрила і його знищити? Ну, ми гвинтокрили збивали, там ушкоджували за допомогою наших еф пі ві-дронів. Ми знищили нещодавно чотири гвинтокрили за рахунок точного удару хаймарсами. Да? Але оці, таким дрончиком з бойовим зарядом сімсот грам, сімсот грам, знищити гвинтокрил, це йому треба в сопло залітати, знаєте, там в повітряний забірник там влітати, або там залітати в форточку кабіни пілотів і там вибухати. Ну, так я розумію, що це можна зробити. Тому тут більше оцієї пропагандистської мішури, це постійне нагнітання, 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 що у, у нас там все погано, а ми зараз почнемо великий наступ.
Угу.
І <clears throat> навіть ті військові експерти, які не можу сказати, що вони там досить серйозні прихильники е, ЗСУ, вони все одно кажуть, що нема такої можливості у росіян, нема. Великі амбіції, а можливості нуль. І це дійсно так. Я не можу сказати, що у нас вони є. Е, Зараз така, знаєте, ситуація майже брестського міру, не міру, не війни. Нема ким фактично воювати, що росіянам, що нам. І ця кілзона, вона постійно збільшується, тому що якщо вона на початку там двадцять другого року була там кілометр два, потім вона стала два п'ять, потім стала п'ять десять, а зараз до п'ятнадцяти там особливо е, <clears throat> ніхто не може кудись сунутися. Ані росіяни, ані ми.
Багато говорили про дрони, які виготовляє Російська Федерація. Ну, не зовсім вони там самі, але тим не менш, за участі там країн-партнерів, дрони на оптоволокні. От зараз нагадаю, як це виглядає. І, як розказує командир взводу двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» пан Бунятов з позивним «Осман», що на деяких напрямках вже почали утворюватися цілі паутини, які перетворюються на пастки для інших Б П Л А. З його слів, місцями відпрацьованого оптоволокна настільки багато, що іноді в ньому навіть заплутуються самі ж російські еф пі ві-дрони. Він каже, що такі випадки вже неодноразово фіксувалися у лісах на Лиманському напрямку. Ось це, власне, пане Костянтине, побічні наслідки цих, використання цих дронів. Чи не так? Як ви взагалі їх розціните?
Ну, по-перше, технологія е, дронів на оптоволокні, вона розроблялася в тому числі у нас досить давно. Е, перший раз її закрили в дев'ятнадцятому році, другий раз її закрили в січні е, двадцять четвертого року, коли одна з українських команд показувала еф пі ві, показувала катушку, з дальністю дії у них тоді, тоді катушка розмотувалась, ну то іншої просто не було, на е, десь два кілометри. І е, всі наші поважні, я присутній був при цьому, там спостерігав за цими подіями, поважні е, фахівці, чиновники, Міністерство оборони, там інші структури, вони сказали, та ні, ну що це, ну, відстань така дурна, що це, ця, ця катушка, вона буде рватися, вона буде там, з неї там не зрозуміло, що буде происходити. Аналогічна ситуація була з весільними дронами, да? От абсолютно аналогічна. Тобто, що це за весільні дрони, який від них зиск, да? А росіяни це почули і швиденько-швиденько поїхали до Китаю, набрали цих катушок. Росіяни починали з п'яти-семи кілометрів, ми одразу е, досягли десятикілометрових, потім почали навіть там пробувати п'ятнадцять, але там починаються вже проблеми співвідношення е, акумулятора, е, бойової частини, ваги катушки, ну тобто дальності, тому що е, це або щось одне, або досить далеко, і тоді мала бойова частина. Або якщо ти не хочеш там дорогі акумулятори використовувати для камікадзе, то треба це зменшувати дальність, тоді менша вага катушки, тоді можеш взяти більшу бойову частину. Ну, тобто, от, от, от цими параметрами граються, знаходять найбільш оптимальний. А, вже <clears throat> десь місяця півтори, півтори тому в Покровську казали, що по, по Покровську <laughs> не можна пройти, тому, тому що е, павутиння від е, цих е, оптоволоконних катушок, воно там вже покрило місто. А в Лімані там же ж взагалі там є багато лісів, кущ, кущів, такого іншого. І оця павутиння, воно лягає прямо на, на всю цю, на гілки і інші, на дерева, на кущі. І там дійсно вони створюють проблеми для того, щоб ці дрончики пролетіли. А ця нитка, вона там <laughs> двох розмірів буває, ну фактично в основному використовується двох розмірів, але самий найтонший, він все одне досить потужний. Він там десь десять, дванадцять, п'ятнадцять кілограмів, там в залежності там, з обмоткою, без обмотки, там різні є. То він не так дуже серйозно, не так його легко порвати. Може, я помиляюсь там стосовно розриву, але коли я пробував його розірвати, то навіть в зимових <clears throat> рукавицях я не міг його просто утримати. Воно ріже, тобто моїх зусиль не вистачало. Я такий не самий слабкий хлопець, щоб не думали, але не вистачало.
Пане Костянтине, дуже вдячна вам за цю розмову. Авіаційний експерт, аналітик Костянтин Криволап з нами був на зв'язку. Друзі, поставте вподобайку, напишіть ваш коментар, нагадую, підписка від вас так само ми чекаємо. Якщо ви не з нами, долучайтеся до нашої спільноти і бережіть себе, і до зустрічі. Дуже дякую вам.
То, до зустрічі.